Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це материнська плата фірми ASUS, модель A520M-PLUS II TUF Gaming серія. Вона поставляється ось у такій коробці, вона йде квадратної форми, тобто це не ATX, це меншого формату. Ось ви можете тут побачити повне маркування, її серійний номер та парт номер. І побачите, що це йде материнська плата на AM4 під AMD, чипсет A520, 4 слоти DDR4 пам'яті, DisplayPort, HDMI. На зворотній стороні ми можемо побачити всю рекламну інформацію, кількість портів, кількість USB, можливості аудіосистеми також можете побачити, ну і саму плату загалом. Так само і з цього боку. Зараз просто ми її відкриємо та подивимось комплектацію. Так як це відео розпакування, нам головне саме комплектація. Розрізаємо пломбу. Ця материнська плата ще ніколи не скривалась, тому зараз ми побачимо комплектацію з заводу. Спочатку подивимось, що йде у комплекті. Отже, у комплекті йде задня планка для корпусу, сертифікати TUF Gaming, два кабеля SATA інформаційні, є гвинтик під M2, це дуже важливо. Подивимось, скільки їх там. Також є інструкція, є диск з драйверами, хоча, думаю, у вас вже немає оптичного приводу. Є повна інструкція, як підключати, де який роз'єм і для чого він потрібен. Повинна бути розпіновка, як підключати. Ось, бачите, є розпіновка, як підключати всі елементи, так само і передню панель. Є набір наліпок. Ось такі гарні наліпки C2 Gaming. Є ще ось така інструкція, як що підключається на ній. Тобто все, що необхідно для збирання комп'ютера, тут є. З того, що підключається до материнської плати. І подивимось саму материнську плату. Вона, звісно, йде в антистатичному пакеті. Досить масивний радіатор на цій частині системи живлення. Тут, на жаль, його немає, хоча не завадив би. 4 слоти DDR4. Є один слот M2, всього лише один слот є. Тобто ви зможете встановити якраз M2 накопичувач NVMe під Windows, ну або розділити його, якщо ви візьмете більшого обсягу. Всі інші накопичувачі вже доведеться підключати через SATA, яких тут 4 штуки. Підключення USB третього покоління, знизу підключення аудіо, підключення підсвітки RGB, підключення USB другого покоління або інших девайсів через USB другого покоління, один PCI, сокет під процесор. На жаль, на ньому немає захисної оболонки, тому він відкритий. Задня панель у нас містить два USB третього покоління, здвоєний PS2 під клавіатуру або миш, DisplayPort, HDMI, VGA, два USB другого покоління, ще два USB третього покоління, інтернет-підключення і звичайна звукова карта. Тут пластина йде на сокет і, в принципі, все. Також є перемикач для BIOS. Більш детально його опис ви зможете побачити вже в інструкції, як саме він працює. От, в принципі, і все. Куплялась для звичайного ігрового комп'ютера. Буде не дуже потужний, але грати на ньому можна буде. Вона підтримує всі процесори AM4 сокету. Була доставлена в магазин MOYO через 2 доби після замовлення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання стосовно цієї материнської плати, задавайте в коментарях.